Тільки фізично здорове молоде покоління зможе побудувати власне успішне майбутнє і процвітаючу країну. Тому розвиток спорту та популяризація його серед полтавської молоді – одне із нагальних та пріоритетних питань, розповідає депутат міської ради Олександр Шамота. Аби покращити умови тренування в спортивному клубі «Спартак» на базі п'ятої школи, до депутатів звернулося керівництво цього закладу. Переважна більшість відвідувачів клубу – діти. Тренери прагнули обладнати для них не тільки спортивні зали, а й душ та взагалі систему водопостачання.
Допомогли в ремонтних роботах для того, щоб відновити систему каналізації в, і зробити дітям душ, нормальний туалет, нормальний водосток.
Ми звернулися до депутата Верховної Ради Капліна, значить, Сергія Миколайовича. Він допоміг нам це доробити цю справу. Будемо намагатись реагувати в межах своїх можливостей фінансових, розвивати фізичну культуру, спорт.
У клубі «Спартак» тренується близько ста спортсменів. Основні напрямки – єдиноборства, бокс, атлетика, розповідає керівник закладу. Проте ще кілька років тому приміщення було мало не в аварійному стані.
Десять лет назад тут были горы строймусора в человеческий рост. Комната за комнатой тут э, рылась, э, выносилось, вывозилось десятки автомобилей. Депутаты наши, на- э, Александр Шамота, помогли с монтажом, подключили эту систему э, бесперебойную.
Приміщення спортивного клубу «Спартак» водночас і бомбосховище. Під час тренувань за шість хвилин сюди евакуювалося триста старшокласників. Після ремонту при нагальній потребі та екстрених ситуаціях його можна використовувати за призначенням.